А на вашу думку, хто з цих дітей хворий на епілепсію? Знайти на картинці хвору дитину. Таке саме завдання отримали учасники семінару «Особлива дитина. Епілепсія. Виходимо з тіні», що проходив 25-26 лютого в столиці. Цих дітей важко вирізнити серед інших, адже на вигляд вони як звичайні малі, так само люблять грати в активні ігри, малювати, читати, пізнавати цей світ. Але одна мить і різниця стає очевидною. Ця дитина страждає на епілепсію і потребує допомоги. Коли саме настане ця мить, невідомо, але поруч завжди повинні бути компетентні люди, які нададуть першу допомогу. Саме для підвищення кваліфікації педагогів, які працюють з дітьми, було проведено навчально-методичний семінар. На захід було запрошено вчителів спеціальних і загальноосвітніх навчальних закладів, асистентів вчителів та методистів відділів освіти. Зі вступним словом до присутніх звернулась Алла Колупаєва, заступник директора Інституту спеціальної педагогіки НАПН України. Вона окреслила сучасний стан і державні пріоритети в навчанні дітей з особливими освітніми потребами.
Основна мета заходів, які ми з вами започаткували, це виведення з тіні тих дітей, які мають одержувати психолого-педагогічну та медико-соціальну реабілітацію і які мусять навчатися, мусять правильно виховуватися. І ми мусимо розвіяти міфи про такі складні захворювання, як епілепсія, цукровий діабет і так далі. І наше з вами основне завдання – це надати вчасну допомогу такій дитині і зняти ті обмежуючі фактори, які не дозволяють їй стати повноцінним членом нашого суспільства.
Також у роботі семінару брала участь Юлія Охріменко, головний спеціаліст відділу освіти дітей з особливими потребами МОН України. Її доповідь була присвячена аналізу вітчизняного законодавства та нормативно-правового поля щодо запровадження інклюзивного навчання в Україні. З медичним аспектом епілепсії учасників ознайомила Тетяна Стеценко, доцент кафедри дитячої неврології та медико-соціальної реабілітації НМАПО імені Шупика, розповівши про види епілептичних нападів у дітей, про правила поведінки дорослого у випадку епілептичного нападу, лікар зазначила, що 99% дітей з епілепсією можуть навчатися в загальноосвітніх закладах, але їхні педагоги мають бути поінформовані про особливості перебігу хвороби. Також дводенна зустріч містила практичний блок, де розглядали теми індивідуалізації навчально-виховного процесу дітей з особливими освітніми потребами та можливості участі дітей з епілепсією в різних видах діяльності. Такі тренінгові заняття провели наукові співробітники Оксана Федоренко та Інна Луценко.
Захід проведено за ініціативи Інституту спеціальної педагогіки Національної академії педагогічних наук України, Департаменту освіти, науки, молоді та спорту виконавчого органу Київської міської ради та організаційної підтримки компанії «Санофі», що здійснює діяльність задля збереження здоров'я, покращення якості життя та задоволення потреб у галузі охорони здоров'я 7 мільярдів людей в усьому світі.